Ось так все й було. О, а ось і наш офіціант. Мені, будь ласка, ось цю апетитну піцу. Дай-но я подивлюсь меню. А я хочу ось цю шоколадну піцу. Заказ прийнято, одна мить. Моя піца точно буде смачніша, ніж твоя. А от і я, пані. Звичайна піца для вас і шоколадна для вас. Смачного. Джила, даси мені спробувати. Ні за що. Все з тобою зрозуміло, жадіно. Добре, спробую свою. Так, моя піца сама звичайна. Ого, у Джил навіть Скітлз є. Я не можу спокійно дивитись на те, як Джил уплітає свою шоколадну піцу. Я просто маю її спробувати. Офіціант, мені ця піца не потрібна. А ось це інша справа. Ей, я хіба дозволяла? Ану, поверни. Я ж сказала, що ділитись я не маю наміру. Дівчата, може, не варто сваритись? Ауч, це було боляче. Джил, все через тебе. А може, через тебе? Пані, а може ви припините розносити наш заклад і вирушите до челенджу? Реальна їжа проти шоколадної. Сподіваюсь, вам сподобається. Ой, куди це ми потрапили? Клоші? А що під ними? Зараз ми це і дізнаємось. Що? Динаміт? Він же зараз вибухне. Наче поки що не вибухає. Давай я його огляну. Він пахне чимось солодким. Ось це так. Треба терміново його спробувати. Який смачний. Мені дістався шоколадний динаміт. Це просто неймовірно. Хочу з'їсти все до останньої крихти. Ось це круто. Ага, уявляєш, він виглядає так реалістично, а в ньому все із шоколаду. І навіть таймер. Отак, я ладна їсти це на сніданок, обід і вечерю. Просто смакота. А от, до речі, і таймер. Спробуємо. Ось це смакота. Ох, я б також не відмовилась спробувати. Ну що, смачно тобі було, Джил? Дуже. Іншої відповіді я й не очікувала. Зачекай, а що це за звук? Схоже на тікання годинника. О, ні, у мене під клошем справжній динаміт. Що робити? Мамочки, хто це? Хто це прилетів? І я супержінка. Почула крики і прилетіла на допомогу. Одна мить. От я і з вами. Професійно надаю допомогу. Для початку огорнемо небезпечну зону з динамітом. Ось так набагато краще. Давайте сюди ваш динаміт. Подивимось, що з ним можна зробити.
Ну, це ж легко. Зараз я його вироблю. Та що ж таке? Не хвилюйтесь, дівчатка, ваша безпека в надійних руках. Ну ж бо давай. Ой-ой, здається, час став бігти швидше. Прошу вибачення, виявляється, що я нічого не можу з цим вдіяти. Ну, мені час. На все добре. Як це ні? Будь ласка, не відлітай. О, ні. Вона що, справді полетіла? І що нам тепер робити? Я не знаю, як виробити динаміт. Я також, але без паніки. Так, у мене є гребінець. Не допоможе? А як щодо того, щоб розпиляти динаміт? Це жахлива ідея. Добре, а може тоді вудочка допоможе? Та ні, як вона взагалі може нам допомогти? О, щипці! Я в кіно бачила, як ними перерізають дроти і динаміт перестає працювати. Давай но спробуємо. Але я не знаю, як цей дріт розрізати. Зелений, червоний чи синій. Ох, Джил, як же я хвилююсь. Добре, обираю. Обираю зелений. Будь ласка, будь ласка, нехай пощастить. Ну що там? Фух, таймер зупинився. Фух, а що за звук? О, ні, динаміт все ж таки вибухнув. Зачекайте, так це ж шоколад. Ен, це виявляється динаміт з шоколадом. Як же здорово. Джил, а давай ловити шоколадки. Хто більше піймає, той переміг. Я тебе випередила. Шоколад просто неймовірний. Ага, це було круто. А давай піднімемо клоші одночасно. І... Ого, новенький айфон. І у мене айфон. Я так довго мріяла про новий телефон. Супер! Клас, нам обом пощастило. Швидше б зробити купу фоток. Дивись, який гарненький. Ей, а чому не працює? В чому справа? Пахне шоколадом. А, я зрозуміла. Мені дістався шоколадний айфон. Навіть не знаю, що краще, але мені дуже подобається. Така смакота. Треба швидше дізнатись, який айфон дістався мені. Ну-ка. Так, у мене справжній, і я можу зробити купу класних фотографій. Ого, яка крута камера. Ей, не псуй кадр. Я хочу зробити селфі одна. Є в мене одна ідея, як провчити цю жадіну. Бу! О, ні, який жах! Будь ласка, не чіпай мене. Ой, я через переляк впустила айфон. Якщо він розбився, то тобі кришка, Ен. Як незручно вийшло. Так, подивимось. О, ні, тільки не це.
О, ні, мій новенький телефончик розбився. Бідолашний. Що ж мені тепер робити? О, ідея. Ен же не знає, що мій телефончик розбитий. Ен, не хочеш обмінятися айфонами? Звичайно, хочу. Давай сюди. Крутяк. Що? Ну ні, розбитий айфон мені не потрібен. Ей, Джил, ти вже майже доїла мій шоколадний айфон? Ану повертай, а собі забирай свій зламаний. Ну от, залишився лише маленький шматочок. О, у мене тут є зарядка. А може спробувати зарядити мій шоколадний айфон? Раптом допоможе. Ну-ка. Вау, він реально став, як і раніше. Очманіти, наче його й не їли. Нереально круто. Яка смакота! Як це у неї вийшло? Не може бути. Я також так хочу. А раптом мій айфон запрацює, якщо я його заряджу. А, мамочки. Мене вдарило струмом. Ну, у тебе і вигляд, Джил. Ось це умора. Ой, а що з моєю зачіскою? Відкриваємо на рахунок раз, два, три. Ого, це ж шоколадні яйця Кіндер-сюрприз. Хочу спробувати. І у мене також Кіндер-сюрприз. Клас. Але у кого справжній? Не знаю. Сподіваюся, що у нас обох шоколадні. Я готова почати перша. Як же апетитно пахне шоколадом. Ось це справжня смакота. Я відчуваю, що ще. Ого, та там всередині ще й Skittles. Ось це крутяк. Я обожнюю ці цукерки. Що може бути краще? Кіндер-сюрприз і Skittles. Краще поєднання. Смакота. Вау, краса! Мій апетит розігрався не на жарт. Я хочу спробувати свої шоколадні яйця. Почну, мабуть, із цього. Хоча, знаєте, краще я одразу зніму всю упаковку з усіх яєць. Цікаво, а в мене всередині також будуть Skittles. Не терпиться дізнатись. Який смачний шоколад. Ой, яка гидота! У мене справжнє сире яйце. Ха-ха-ха. Я так і знала, що ти лузер. Мені ось не до сміху. А в наступному яйці заховані мої улюблені цукерки M&M's. Яка ж смакота! Раптом лише одне яйце було справжнім, а решта буде з цукерками. Треба перевірити.
О, ні. І це також з яйцем. Гидота. Іу. Дивитись огидно. Це настільки огидно, що мене прямо смикає. Джил, пригости мене нормальним кіндер-сюрпризом. Пробач, не пригощу. Краще подивлюсь, що мені дісталось в чергових шоколадних яйцях. О, тут також Скітлз. Це просто нереально смачно. Мені здається, я готова їсти Скітлз щодня. На сніданок, обід і вечерю. Смакота! Здорово, що у мене лишилась парочка шоколадних яєць. Ось це справжній кайф. Я у повному захваті. Як же апетитно виглядають шоколадні яйця Джил. У мене вже слина тече. Спробую ще раз просити Джил пригостити мене. Люба подружко, а ти поділишся зі мною? Звичайно, ні. Ну яка ж ти жорстока. О, до мене прийшла підступна ідея. Я можу пранканути Джил. Підкладу їй замість шоколадного яйця своє справжнє. Так, подивимось, як вона відреагує. Ну от, у мене лишилось останнє шоколадне яйце. Зараз я з ним швидко впораюсь. Давай, давай. О, ні, це ж сире яйце. Я не буду його їсти. О, ні. У мене в роті тепер жахливий присмак. А у мене тепер сире яйце на обличчі. Джил, як ти могла так вчинити? Це зовсім не смішно. А здається, дуже смішно. І, до речі, тобі час з'їсти вже всі свої сирі яйця. Як же мені не хочеться це робити. О, ідея. Як же я одразу не здогадалась. Я можу ці сирі яйця приготувати. Тоді у мене вийде смачна яєчня. І так, шеф-кухар Ен береться за справу. Ставимо сковорідку на плиту і розбиваємо яйця одне за одним. Зовсім скоро буде готова сама смачна яєчня у світі. Я вже відчуваю цей приємний аромат. А, Ен, а ти поділишся зі мною? Ти ще запитуєш? Звичайно ж ні. Але можу показати тобі крутий кухарський трюк. Дивись, підкидаємо яєчню, а потім ловимо. Зараз, зараз. Настала моя черга пранканути Ен. Оп! О, ні, ти що зробила, Джил?
Нічого собі! А ось це і справді крутий кухарський трюк. Ну, так чи інакше, яєчня на сковорідці, а значить, можна їсти. Отак, ось це я розумію, смакота. Не те, що сирі яйця. Цікаво, що під клошами цього разу. Давай ну дізнаємось. Ого, картопля фрі і Кока-Кола, здорово! Вау, і у мене також. Я так зголодніла, от би швидше спробувати. Першим ділом хочу оцінити на смак картоплю фрі. Неймовірно, пахне шоколадом. Ого, та це нереально смачно! Ніколи в житті не куштувала шоколадну картоплю. Здорово, що у мене навіть соус є. Ого, у тебе навіть соус шоколадний. Ось це здорово. І не кажи, про більше і мріяти не можна. Смачніше шоколадної картоплі може бути лише шоколадна картопля з шоколадним соусом. Хочу добавки та побільше. Ось це краса. І нереальна смакота. Ой, у мене вже слина тече. Ням-ням-ням. Соус доїла і ще залишилось пару картопельок. Як, вже все? Ого, нічого собі. Так упаковка також із шоколаду. Просто неймовірно. Я в захваті. Ой, щось я задивилась на Ен. А раптом моя упаковка також їстівна. Треба спробувати. З'їм її ціляком. Ой, виявляється, моя упаковка сама справжня. Фу, я майже проковтнула папір. Ой, Ен, пробач, я не хотіла. Давай краще вип'ємо коло. Моя кола точно шоколадна. Зараз спробую. Кришечка відпад. А тепер дізнаємося, що там всередині. Ого, всередині шоколадної їстівної пляшки рідкий шоколад. Я такого навіть уявити не могла. Дуже смачно. Мені здається, це найкращий обід в моєму житті. Джила, ти чого сидиш? Давай вже пий свою колу. Так, точно, зараз спробую. О, ні. Вона вся розбризкалась, і я тепер мокра та липка. Жах. Ось це прикол. Джил, тільки ти так могла. І справді вийшло кумедно. А кола, до речі, смачна. Ой, як же смішно.